Якось мені скучно. І мені скучно. Ой, я вам подарунки приніс. Ту-ту-ту-ту. Це що, що таке? Іграшки, антистреси. О, я оце хочу. Ні-ні-ні, це наостанок. А що то? Та містері бокс з лізуном. Ладно. Так, що будемо відкривати? До речі, всім привіт. Так, якийсь значок. Давайте відкриємо його одразу. Ух ти. Що це таке? Якийсь котик. Котик. Так. Що ти нам ще приніс? Ну, ось, подивіться. О, ще якийсь значок. Відкриваємо. Це викидаємо. Оп. Це ж та-та-та Сахур. Італійський брейнрот мем. Ладно. Мурко. Що? Тобі скоро в школу надо. Не надо, надо, скоро ж кінець літо. Поставте лайк, і літо буде безкінечне. Ось я такий я тобі зошит купив гарненький. Будеш в ньому писати. Не буду. Для кого я тебе зошит купляв? Для себе. Ладно, давайте відкриємо оце. О, якась виростайка чи що це? Да, виростайка, кидаєш в банку з водою, і вона вирощується. У нас якась ящерка. Опа. Відкриваємо. А де ми його вирощувати будемо? Так, нам треба чашечка зараз. Ось у мене є така попит-чашка. Хтось ще пам'ятає, що таке попити? Зараз піду налью води. Для начала. Ой, така. Резинова. Йдемо наливати воду. Точніше, зараз за секунду тут появиться вода. Трах тебе дох тебе діх. О, вода. Стоп. А нібито була друга чашка. Напишіть тут в коментарях, тут була дру... така чашка чи друга. Так, ладно. Де тут нашу штучку? Кидаємо. Ой, це не та чашка, вибачте. Ось ось ця чашка. Просто то для другого. Так. Кидаємо ящерку, чашечку з водою. Все. В следующому відео я покажу, як вона виросте. А поки що хай вона тут росте. Так, це що таке? Мохіто якесь. Сироп, мохіто. Щось съедобне. У мене якась ложка є. Так, для цього нам на- треба питьєва вода. Якийсь лимонад, мохіто. А, ага, тут ще отут якась защита. Та яка вилюйся ти вже. Так, все, трошечки в ложечку. Виливайся. Ой, трошки облив. Нічого, скажемо, що це Мурко.
Куштуємо. Стоп, я пес. Що у тебе з носом? Що? Копчо. О! Та ладно, я шучу. Це ж подстругачка від носа. А що, прикольно. Так, я хотів це спробувати. Пробуємо. Ммм. Справді, як смак мохіто. Дуже смачненьке. А, але нам це не потрібно. Ось воно. Відкриваємо. Добре. Ай, Мурко, не кусайся. Лучше тут посиди. Так, що це таке? Ой, щось випадає вже. Ароматний якийсь ось ароматний лізун, якась іграшка. Що це таке? А, ось і ароматний лизун. Ва... Смак шоколадних, запах шоколадних вафель. Не люблю, не дуже люблю вафлі. Ладно, за... так, оце відкриваємо, що тут ще є. А, і все? Це ще що таке? Якийсь котик. Ой, тут треба ножниці. Йдемо за ножницями. Оп, ось ножниці. А воно пахне? Ой, резина якось пахне. Так, отака, отакий він якийсь сквіш. Прикольненький котик. А що це таке тепер провіряємо? А як я тепер відкрити? Відкриваємо. Так, відкривайся. Це не відкривайся. Та відкрився. Якимось воно таким див, дивний на вид, якийсь дивний колір. О. О, якийсь. Ой. А все, йому, схоже, йому капець. Ну да, він почти іспорчений. Справді, він такий пахучий, правда, він уже якийсь іспорчений. Ммм, дуже смачний. А це означає усім ню-ню-ню. Подожди. Той, хто, той, хто на канал підпишеться, той, хто підписку оформляє, клад на городі відшукає. Справді? Ня-ня.